Після фіналу дев'ятого сезону Меган Валеріус з Love is Blind опинилася в центрі дитячих чуток. Любов сліпа, Меган Валеріус і таємниця материнства після шокуючої кінцівки. Love is Blind завжди була майстерно створеною драмою, де почуття стикаються з реальністю, а інтимні стосунки піддаються випробуванню в капсульному середовищі. Дев'ятьох сезон був особливо драматичним, кульмінацією якого стала відмова Меган Валеріус вийти заміж за Джордан Келтнер прямо перед вівтарем. Цей момент викликав бурю емоцій і обговорень, але, схоже, це ще не кінець історії. З'явилися чутки про те, що Меган стала матір'ю, що додало ще одну інтригу в її життя після шоу. Від капсул до материнства – несподіваний поворот. Чутки про вагітність з'явилися після того, як газета The Sun опублікувала фотографії дівчини та чоловіка, якого вважають батьком дитини, біля її будинку в Денвері. Ці фотографії викликали хвилю припущень і запитань, хто ця людина. Як далеко просунулися стосунки Меган після фіналу шоу? І що це означає для її майбутнього? Як досвідчений спостерігач за динамікою стосунків, я вважаю, що ця ситуація піднімає важливі питання про те, як життя після «Любов сліпа» може відрізнятися від очікувань. Шоу створює ілюзію закритого світу, де учасники зосереджені виключно на пошуку кохання. Але реальне життя набагато складніше. У людей є свої цілі, мрії та обставини. Чому так відбувається? Роздуми про життєві пріоритети. Розрив Меган і Джордана був передбачуваним. Їхня боротьба з фінансами, кар'єрою та батьківством була очевидною протягом усього сезону. Джордан висловив занепокоєння щодо фінансової незалежності Меган, а Меган, у свою чергу, хвилювалася, що обов'язки Джордан як батька-одинака обмежать їх спільні подорожі та пригоди. Я вважаю, що ці побоювання мають підґрунтя. Фінансова нерівність і різні життєві пріоритети – часті причини розриву стосунків. Але коли мова йде про материнство Меган, то все набагато цікавіше. Ключовий момент – чутки про материнство Меган змушують задуматися, що відбувалося в її житті до і після шоу. Можливо, вона вже планувала дитину, і участь у «Любов сліпа» була лише тимчасовим відволіканням. Або, можливо, вона зустріла когось іншого після розриву з Джорданом, і їхні стосунки швидко прогресували. Я пам'ятаю, як якось консультував пару, яка опинилася в подібній ситуації.
Вони познайомилися онлайн, але один із них уже перебував у процесі усиновлення. Це породило низку складних питань про спільне виховання дитини та про те, як їхні стосунки вплинуть на життя дитини. Що це означає для Любов сліпа – новий погляд на учасників. Ця ситуація може змінити наше розуміння учасників Любов сліпа. Ми звикли бачити їх у контексті шоу, де вони прагнуть знайти кохання та налагодити стосунки. Але реальне життя набагато складніше. У людей є свої цілі, мрії та обставини. Важливий висновок – Любов сліпа – це лише частина життя учасників. Шоу може стати віхою в їхньому житті, але воно не визначає їхнє майбутнє. Я вважаю, що ця ситуація підкреслює важливість чесності та відкритості у стосунках. Учасники Love is Blind повинні бути готові говорити про свої очікування, пріоритети та життєві обставини. Це допоможе їм уникнути розчарувань і побудувати здоровіші та стійкіші стосунки. Особистий досвід і спостереження. Як психолог, який працює з парами, я часто бачу людей, які шукають любові та стосунків, щоб заповнити порожнечу у своєму житті. Але справжнє кохання – це не просто знайти пару, це робота над собою, розвиток особистості та готовність йти на компроміси. Моя порада – не шукайте кохання у зовнішньому світі, почніть із себе. Працюйте над своїми слабкостями, розвивайте свої сильні сторони та будьте готові змінюватися. Я вважаю, що Меган Валеріус – сильна і незалежна жінка. Вона прийняла важке рішення піти з весілля з Джорданом, і, судячи з усього, вона не боїться жити своїм життям на власних умовах. Висновок – майбутнє Меган і уроки для глядачів. Чутки про материнство Меган Валеріус – це несподіваний поворот у її житті після Любов сліпе. Ця ситуація ставить важливі питання про життєві пріоритети, чесність у стосунках і майбутнє учасників шоу. Остання думка – не судіть людей за їхніми діями в шоу. У кожного своя історія, і тільки він знає, що насправді відбувається в його житті. Я сподіваюся, що Меган буде щаслива і зможе будувати своє життя на власних умовах. А глядачам Любов сліпа раджу пам'ятати, що шоу – це просто шоу. Не сприймайте це надто серйозно. Важливо пам'ятати, що справжня любов – це не просто знайти партнера, це робота над собою та готовність йти на компроміс. І, звичайно, я бажаю Меган всього найкращого в її новій ролі матері. Це чудове і відповідальне завдання, і я впевнений, що вона впорається з ним невідмінно.